Що зробите все, що вимагають від вас люди. Згідно дослідження руху «Чесно», люди, 90% виборців вимагають того, щоб нардепи оприлюднили імена своїх помічників. Чому партія «Свобода» відмовляється оприлюднювати ці імена? Нехай не на Русі «Чесно», нехай не опорі, на своєму сайті «Свободи», скажімо.
Руху «Чесно» ми відповіли, дали відповідь. Ми хочемо, щоб рух «Чесно» насправді був рухом «Чесно». Щоб, власне, ті речі, які рух «Чесно» оприлюднював, чесно їх перевіряв. Зокрема, і до мене також особисто, і до нашого лідера Олега Тягнибока, відповідно, ми зробили цю заяву. І друге, мої виборці знають моїх помічників в Бродівському, Буському, Кам'янко-Бузькому районі. І я би зараз не хотіла, щоб рухом «Чесно» також нечесні сили маніпулювали. Ну, знаєте, трошки якийсь перегиб вийшов. Почалося певне полювання на людей, які не є політиками. Мої помічниці, після того, коли представники одного з руху прийшли до приймальні, ще 2 дні руки тряслися. Я політик. Я готова йти на будь-які камери, на будь-які канали, все розказувати, все показувати, дати помацати. Але ці люди не є публічними, вони ніде їх ніхто не вибирав. Вони організаційно працюють, приймають людей, пишуть запити. І зараз ось таке переслідування певне, знаєте, воно вже трошки ті перегиби. Трошки треба змістити акценти. Чесно, потрібно подивитися, на який зараз фінансовий ресурс є в Кабміні, на яких машинах їздить. А за тими бідними помічниками перестати, знаєте, їх певним чином переслідувати.
Просто помічники є вашим обличчям в регіоні.
Тому що це вже склалося. Моє обличчя в районі є моїм помічником. Вона завжди біля мене є. І мій район, останнього села, найдальшого села району, люди вже знають. І в автобусі, який їде, чи в маршрутці, або не їде, знають, куди йти. Йти до Віри в офіс «Свободи», йти до Наталі в приймальню в районну раду. Розумієте? А їх по телевізору показувати, в якій блюзці вбрана. Ну, мене можна показувати. А нащо до тих
Ніхто не говорить, що показувати по телебаченню, а говорить, щоб оприлюднити списки.
чіплятися певним чином? Звичайно, трошки є перегиби, і варто також це врахувати.